Реабілітаційне відділення Подільської районної лікарні, можна сказати, мабуть, єдине на всю північ Одеської області, яке можна повноцінно назвати реабілітаційним відділенням. В ньому знаходиться весь перелік обладнання, яке потрібно для реабілітації пацієнтів з вадами і проблемами опорно-рухового апарату. Все обладнання сертифіковане і відповідає вимогам НСЗУ та переліку програми медичних гарантій реабілітація дорослих та дітей з проблемами опорно-рухового апарату. Дане відділення є гордістю нашої лікарні. Задуми про створення цього відділення були далеко ще до початку агресії Російської Федерації. І після вторгнення росіян актуальності це відділення набуло неабиякої в зв'язку з травмами населення цивільного та військовослужбовців.
Наш центр реабілітації – це єдина мультидисциплінарна команда висококваліфікованих професіоналів, які включають в себе реабілітологів, терапевтів, психологів, ортопедів-травматологів, неврологів, які надають висококваліфіковану медичну і реабілітаційну допомогу.
Центр фізичної реабілітації надає повний спектр ортопедичних послуг в сфері профілактики, діагностики, лікування та реабілітації травм та захворювань опорно-рухового апарату. Центр реабілітації має сучасне багатопрофільне обладнання, розроблені авторські новітні програми лікування різних патологій, які відповідають європейським стандартам реабілітації. Виконується індивідуальна профпідготовка до реабілітації після травм, ампутації кінцівок, оперативних втручань, усунень больових синдромів, профілактика та лікування опорно-рухового апарату хребта та суглобів.
Ми надаємо послуги з фізичної реабілітації після ендопротезування суглобів, реабілітації після металоостеосинтезу, післяопераційної реабілітації, реабілітація після артроскопічних втручань на суглобах, реабілітація після важких хірургічних втручань на хребті, реабілітація після важких переломів і важких вивихів кінцівок.
Кожне заняття з реабілітологом розпочинається з кардіозони. В кардіозоні у нас знаходиться професійна бігова дорожка, яка має багато режимів для кардіонагрузки, загального розігріву, реабілітації нижніх кінцівок. Є додаткова спеціальна установа, яка допомагає пацієнтам рухатися по ній, в яких є важкі травми нижніх кінцівок, переломи, вивихи, Після травм хребта. Теж професійний велотренажер, на якому відповідно тут теж розігрівається організм. Дуже чудовий апарат, який називається інверсійний стіл, за допомогою якого відновлюється лімфатичний відтік з нижніх кінцівок, реабілітація хребта, різні травми хребта. Ну, шведську стінку всі знають, розуміють для чого. Аналог дошки Ємінова теж, в принципі, багато хто з ним сталкувався.
Гравітрон – багатофункційний тренажер, який направлений для виконання вправ та реабілітації м'язів спини, тулуба, верхніх та нижніх кінцівок. Ми знаходимося в палаті реабілітаційного відділення, яка оснащена новітніми ліжками багатофункційними, в якій буде комфортно знаходитися пацієнту при проходженні реабілітації в нашому відділенні.
Ми надаємо як стаціонарну допомогу в реабілітації, так і амбулаторну допомогу в реабілітації. Для цього пацієнту потрібно мати направлення від свого сімейного лікаря або лікуючого лікаря, після чого йому буде надана ця допомога. Наш реабілітаційний центр нараховує близько 25 багатофункційних тренажерів, завдяки яким можна виконувати повну реабілітацію будь-якої зони людського організму. Наша лікарня готова надати кваліфіковану реабілітаційну допомогу кожному, хто її потребує.